Як загубити відділ продажів і не заробити нічого? Коли люди роблять помилки, про які я сьогодні буду говорити, їх компанії закриваються дуже швидко. Мене звати Sergiy Gerus, мій досвід у продажах більше дев'ятнадцяти років, і я скажу відверто, я багато лажав. Але водночас завдяки моєму шляху я заробив собі на машину, квартиру та інше завдяки продажам, не кажучи вже про те, скільки заробили мої клієнти. Перша помилка, про яку я хочу поговорити, це бажання продати клієнту більше, ніж йому дійсно допомогти. Це називають впарювати, коли тобі настільки по барабану, як буде використовувати твій продукт клієнт, ти думаєш тільки про одне – гроші, гроші, гроші. Але продажі – це не тільки гроші, а про переміщення клієнта з одного стану в кращий стан завдяки вашому продукту. Тобто люди, які впарюють, вони не чують свого клієнта, вони впевнено пруть вперед. Їм байдуже на бажання клієнта. І в таких менеджерів клієнти просто уходять, не беруть слухавку та блокують номер. Або не повертаються. Тому якщо в тебе є бажання злити всіх лідів, спробуй цю техніку. Історія з мого життя. В мене був бізнес, пов'язаний з джі пі ес-трекерами, який я продавав транспортним компаніям, заводам та виробництвам. Наприклад, Метінвест у далекому дві тисячі дванадцятому році був моїм клієнтом. Але до того, як я став таким крутим, я особисто знаходив контакти головних інженерів, керівників цеху і починав їм надзвонювати. Я не міг зрозуміти, чому вони не хочуть у мене купити мої класні джі пі ес-трекери. Я звинувачував їх у відкатах та у тому, що вони ворують паливо підприємств, але я цього насправді не знав, це мої думки якісь були. Але тоді я чомусь не думав, що вони не впливають на рішення про покупку, та кожен раз я впевнено навалював про свої джі пі ес-трекери та намагався всю свою енергію перевести у суперечки з цими людьми. Як неважко здогадатися, у дві тисячі дев'ятому році у мене не дуже було добре з продажами. Кумедно, що у мене в день таких дзвінків було біля сотні. І в один момент я почав дзвонити та задавати питання, чому вони не купують? Або чому клієнт відмовився? І тут я почув гірку правду. Я отримав інформацію, яку було бажано знати декілька років до того. Тобто життя мене вчило задавати питання та чути клієнта через мої помилки та граблі. Давайте далі. У вас було колись відчуття, що ви знаєте людину навпроти краще, ніж сама людина знає себе?
Ви щось пропонуєте з точки зору свого бачення, аргументуєте, сперечаєтесь, тому що ви думаєте, що ви праві. Думаєте, ну я ж експерт. І це друга помилка. Тому що насправді людина навпроти краще знає, на якому стулі їй зручніше сидіти і яку кашу на сніданок їсти. Якщо людина навпроти просить вас проконсультувати з приводу питання якогось продукта, це не означає, що потрібно нав'язувати певний конкретний продукт. А навпроти людина хоче сама порівняти, який краще саме для неї. Буває таке, що людина може помилятися у виборі, і тут потрібно допомогти зробити правильний вибір. Ключове слово тут – допомогти, не нав'язувати. Третя помилка – зводити всі перемовини до комерційної пропозиції та рішення. Важливо розуміти, що переговори з великим рахунком на десятки тисяч доларів – це не тільки про вигоду або раціоналізм, це ще про довіру та те, наскільки нам комфортно співпрацювати разом. Прості питання по типу «як ваші справи», «як провели вихідні» здаються непотрібними, але саме такі питання допомагають відбудовувати відносини та доказують, що емпатія надто важлива. Яка б крута пропозиція ваша не була, але якщо вона сухо кинута клієнту в ноги, то гарантована пропозиція отримає купу заперечень. Причому таких, до яких треба додуматися. І це все причина недовіри. Тому якщо хочете поменше отримувати грошей і побільше робити презентацій, це ваш шлях. Якщо казати про мій досвід дві тисячі десятого та дві тисячі одинадцятого років, то я багато робив різних пропозицій, тому що мої потенційні клієнти відправляли мене на пошту. Але чомусь на пошті теж ніхто не читав комерційні пропозиції. От дивно, коли я питав, коли вони почитають, вони відповідали, що в них немає часу. Але чому так відбувалося? Насправді все просто. В них не було довіри до хлопця, який раптово з'явився у їх житті і по три-чотири рази на тиждень пропонує їм джі пі ес-трекери. Тому з умовним Валерієм Івановичем потрібно було не пропозиції відправляти, а зустрітись і поговорити про життя, що ми з ним дуже схожі і намагаємося заробити, вирішити наше питання. Емпатія понад усе. Ну що, впізнали себе або своїх співробітників?